Ніхто не знає всього за твоїми плечима.
Скільки краси і горя ти бачив очима.
Ніхто не знає, скільки праці зробили руки.
Скільки ноги переступили багнюки. Ніхто, не ти.
Ніхто краще не зможе відчути. Лише тобі.
Уроків своїх не забути. І тільки ти знаєш про свою нішу.
І тільки ти пам'ятаєш про особисту тишу. Тож хто для тебе найкращий радник? А хто пекучий та підлий зрадник?
Відчути зможеш це тільки сам.
Дай волю особисто своїм голосам.
Дай волю особисто своїм голосам.